Або на друге. Всім привіт. Привіт. Як дела? Не видел, да? Привіт, привіт. Привіт. Сава. Як жизнь? Знімай верхній одяг. 132. Давай, давай, давай.
Одне і те ж саме кожного разу. Нудно, можливо, з одного боку, але це потрібно робити, нікуди від цього не подінешся. Все йде штатно, за планом, як завжди, всі проходять вузьких спеціалістів, а також здають аналізи і функціональні дослідження проходять. І все. Потім за результатами обстежень отримують дозвіл до тренувань і починаємо тренуватись і грати в чемпіонаті.
Руки на коліна. Розслаблені. Тільки очі рухаються сюди. На низ.
Тут галочку, зараз я галочку поставлю, кому є. О.
Команда повертається так з відпустки. Розкажи, як відпочив, чи встиг відпочити, і чи набрався нових сил вже зараз на збори.
Та встиг відпочити, був з сім'єю в Києві, тому вже чекаю початку зборів і щоб підготуватися на всі 100%.
Пройшла для тебе перші половину року в «Динамо». От як їх підсумовуючи, що можеш сказати про себе, про результати команди, як адаптувався, наскільки швидко це було і чи очікував такого ефекту?
Якщо про себе казати, то спочатку все було добре, поки не отримав травму. На жаль, травма вибула надовго і сподіваюся зараз провести збори, щоб більше такого не було і підготувати себе як наймога краще. А якщо брати команду, то в чемпіонаті, ну, можна сказати, все добре і будемо намагатися так і далі продовжувати. А за Єврокубки, на жаль, ну, нічого не вийшло. Залишилось дві гри, треба вийти. Так, шансів вже немає, але треба вийти і все рівно грати на всі 100% і намагатись хоча б очки здобувати для України, для таблиці коефіцієнтів.
Ці збори особливі, так, новий формат взагалі Єврокубків, і матч в січні – це взагалі щось нове для українського футболу. До цього як готуватися? От.
Ну, нам тренер з фізичного виховання скидував програму.
Тренування, бігали самостійно, хтось на базі, хтось там десь в залі. Самостійно кожен себе підтримував. І тому якраз це перший раз, коли так в січні офіційні ігри у нас. Ну, побачимо, як воно буде, і самим дуже цікаво.
О, Н, Р, Н, Ф.
Хоча промиваєте. Відкриваємо туди, другою рукою. Добре.
Подивився Трансфермаркт. Чи ти слідкуєш за статистикою, не знаю, от за цей 2024 рік, який пройшов, от Володимир Бражко подорожчав на 7 мільйонів і зараз коштує 9 мільйонів. Загалом, от можна вважати цей рік проривний, оскільки відбувся дебют за збірну. Загалом 24-й як опишеш для себе?
Ну, звичайно, позитивно пішов, бо і дебютував за збірну, і в Лізі Європи зіграли, але, на жаль, там результати не гарні, але все одно це інший рівень. Не знаю, за ціну я не відповідаю, я просто граю і я знаю, що можу більше.
Сьогодні по дорозі, їхавши сюди, заходжу в Інстаграм до тебе в сторіс. Сьогодні Ваната день народження, так, тебе фотка от сучасні ви і в школі. От розкажи про ту фотку, коли це було.
Це було після 9 класу, здається, оскільки нам було десь по 15 років, може десь так. Да. Ну і ми просто знайшли фотку нещодавно це. І він мені скинув, і ми так посміялися. Я вирішив виставити сучасні ми та <laughs> ті, які в школі були. Ну, я думаю, нормально вийшло.
Супер вийшло. 23 роки вона, тобто в сучасному футболі 23 – це багато, це мало, це вже зрілий футболіст, чи це ще перехідний період? От як оцінюєш?
На мою думку, що 23 роки це вже повинен бути зрілий футболіст, бо в Європі так не вважають, що 22-23 ти молодий, там грають по 17 років, по 18 і на найвищому рівні. І треба вже бути зрілими, бути, ну, досвід, він приходить з роками, з матчами, але і ти повинен теж думати, як вже зрілий футболіст і зрілий гравець.
Дякую вам. Зніму на відео, як я буду.